Мене звати Ольга Лекова, я інженер-будівельник, родом із Донецька. В 2011 році я виграла міжнародну програму «Грант», поїхала за обміном до Словаччини. Магістратуру я закінчувала там, повернулась до України, хоча була можливість залишитись за кордоном. З 2012-го я саме працюю в Києві, тому вибір, куди поїхати, в принципі, особливо не стояв. Виїхали ми остаточно з Донецька у 2014 році. Основна точка – це безпека і робота. Ну, тобто, коли йдуть постійні обстріли, а на той час їх було доволі багато, це було гучно, це не було для кого щось зрозуміло, що це і як. І, звичайно, що криза роботи, ну, вона для людини першочергова після безпеки. Тому ми виїхали. Да, ми збирали валізи назавжди, ми забирали все цінне, те, що нам дорого і так далі, але все рівно надія, що ми туди повернемось, вона, скажімо так, нас насичувала декілька місяців, коли ми ще були в Києві. А от вже десь після півроку, як ми вже жили тут, вже почалась така туга за домом, тому що тут все було інше, тут все було інакше, ритм життя інакший, все інакше. І пристосуватися до цього одразу, коли тебе виривають з тої атмосфери, де ти до цього звик, вже якось налаштував своє життя, і тебе виривають, і тобі, по суті, треба починати все спочатку. Важко. Ніколи не думала, що я буду сумувати за териконами. <laughs> Насправді, це таке дома, вони були якось так, ну, обиденні, звичайні. Всі до нас, коли приїжджали з інших міст або країн, давайте подивимось на ваші гори. Що це таке? Гори, <laughs> гори і гори. Це терикони. А тут такого немає, ну, насправді цього не вистачає. Це таке ніби як частка тебе. Все рівно в мене є надія, що ми зможемо туди приїхати, ми зможемо побачити рідні вулиці, принаймні те, що від них залишилось, і почати відновлювати все це. Я розумію, що я не буду вже там жити, як жити, тому що я вже киянка з донецькими корнями, але приїздити в місто, де я народилася, звичайно, хочеться. В Києві я не До матеріального я не надто така прив'язлива, мені більше важливо те, хто поряд зі мною. В мене до сих пір є валізка на всі випадки життя. Тобто оце все в одній валізці лежить все, що мені потрібно. Все інше неважливо. Тому що якщо зі мною будуть мої рідні люди, да. Якщо їх не буде, то ні квартири, ні будинки, ні машини – це все ніщо. Ну, це пиль. Насправді я ніколи не думала, що я буду займатися підприємництвом. Ну, моя там мета, моя любов – це будівництво. Все інше мені там не важливо. Тобто мені подобається будувати, мені подобається сам процес цього створення, як створюються проекти, як він реалізовується, як в нього заїжджають люди, щасливі, отримують ключі, починають робити ремонти і так далі. І тому підприємництво і ось все це, те, що мені подобалось, воно якось було для мене несумісно на той час. Але чоловік, він займався підприємництвом в Донецьку, і коли сюди приїхали, він почав мотивувати на те, щоб створити тут щось своє. Для мене це було важко, тому що знань в мене немає. Да, в мене дві освіти, одна з них управлінська, але я весь цей досвід поклала саме от в управління будівельними проектами, тобто все на будівельному майданчику. І щось за межами, це для мене було щось таке цікаве. Тому весь мій такий шлях початку і замислювання почався зі школи бізнесу. Коли пішла навчатися, нам всім треба було написати бізнес-план. Згідно бізнес-плану, мені було потрібно трохи більше чверті мільйона для того, щоб зробити якісь перші кроки. Ну, звичайно, в мене не було таких грошей, де я їх візьму, грант я не отримала, грошей нема, а в кишені 1500 гривень вільних, що з ними робити? Монетизувати, <laughs> вкладати в щось інше. Ми вклали, ми купили хостинг і домен і створили, перше, що ми зробили, це ми зробили сайт. Сайт нашої продукції, сайт наших послуг. Ми почали з дизайн-проєктів, архітектурних проєктів. В будівництво ми не лізли. У 2016 році я створила безпосередньо юридичну особу.
Ми почали працювати десь вже з наступного року. Ми повернулися обратно до будівельних проєктів, тому що минулі клієнти почали звертатися до мене як до фахівця з тої компанії, і ми почали додавати в свої послуги додаткові. Так вийшло, що кожного року ми додавали нові, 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 нові послуги до того, щоб створити компанію повного циклу. Тобто ми робимо проєкт, ми його будуємо, ми робимо дизайн-проєкт, ми його реалізовуємо. Ідея щось робити з переробки була давно, але насправді вона якось так відкладалася, тому що була або не на часі, або було непорозуміння, як з цим робити і так далі. Але закордонний досвід, він мотивував на щось створити. Але тут прийшло 24 лютого, нашу компанію основну нам прийшлось переорієнтувати діяльність. Ми не зупинилися, ми зупинили роботу десь там на 2 місяці. Через 2 місяці ми повністю всі об'єкти ми вже відновили і почали продовжувати. Але в нас додались нові послуги, ми почали робити безпекові заходи, консультувати людей, як правильно облаштовувати укриття, безпосередньо долучатися до цього. І ми почали проєктувати укриття. І у нас виникла така проблема, як їх облаштувати меблями. Є державні будівельні стандарти, в яких чітко прописано, які саме меблі мають бути в укриттях. За розмірами, за матеріалами і так далі. І ось таких їх не було. Ми хотіли щось створити, продукт, який повністю замкненого циклу. Тобто ми його тут взяли, тут виробили, переробили, виготовили з нього меблі і поставили в наші приміщення, які потребують комфортних умов. Так, ми зупинилися саме на пластику. Потім в подальшому процесі ми обрали собі декілька типів пластику, тому що ми не працюємо з усіма. Ми отримали сертифікацію повністю на наш продукт, для того, щоб людина розуміла, що це безпечно, це якісно і це довготривало. Так, в нас з'явився продукт, який ми закрили і свої потреби для проєктування, і потреби людей в комфортних умовах знаходження саме в укриттях. Починали ми з меблів для укриттів, це лави ліжка, лави окремо стоячі, стільці, от як я сиджу для військових. Наразі ми додали нову лінійку меблів, це меблі для вулиці, для громадських просторів, для хоріки, для будинку, тобто розширюємо асортимент, ну і взагалі тестуємо властивості матеріалів.
Як він себе веде в той чи іншій середі і так далі. І від цього ми вже перероблюємо продукт під потреби людини. Ми безпосередньо зараз виготовляємо їх на закордон. Тобто ми виходимо на експорт. Я вже давно мрію жити <laughs> десь в селі, на ланах природи. Насправді хочеться такого, не знаю, чи вийде в мене так жити там на постійно, бо мій чоловік, наприклад, каже, що я там не витримаю дуже довго. Але мені дуже подобається, я насичуюсь. У звільнений Донецьк, звичайно, мені б хотілося повернутися, пройтись вулицями дитинства, побачити терикони, весь цей воздух. Там зараз, як я дивлюся фотографії, там все багато зелені стало. <laughs> Але жити, напевно, що ні. По-перше, моє життя вже тут. А тут я здобула набагато більше, ніж було в мене там. А тут я стала тією людиною, якою я є, яка допомагає іншим і так далі. А жити там, можливо, це для мене вже маленьке місто, де я не зможу вільно дихати. Як тут буду відчувати якісь такі кордони. Приїжджати туди, да, 100%, тому що там рідні і поховані рідні, тобто ти все рівно тягнешся до місця, де ти народився, як би ти не хотів, де б ти не був. Але життя моє вже у Києві.